Корея, схоже, готується розгорнути додаткові війська та військову техніку у Росії, можливо, навіть включаючи безпілотники камікадзе. Такими є дані військових Південної Кореї. І оця оцінка з'явилася на тлі даних про те, що Північна Корея відправила тисячі військовослужбовців воювати на боці Росії у війні проти України. А кількість жертв, за оцінками Південно-Корейського розвідувального агентства, становить близько 1100 осіб. Серед них і сотня вбитих, і тисяча поранених КНДРівців. Також відзначається, що є деякі ознаки того, що КНДР переходить до виробництва і постачання безпілотників «камікадзе», вперше представлених під час виїзної інспекції Кім Чен Ина у листопаді. Ну і Росія знову лякає потужним ударом, попри те, що небезпека триває щоденно вже понад 2 роки. За інформацією Центру протидії дезінформації, російська пропаганда заявляє про плани застосувати нові північно-корейські балістичні ракети для обстрілу Києва. Експерти центру пояснили, що загроза ракетних ударів існує 24 на 7 із першого дня повномасштабного вторгнення. Агресор не інформує про атаки заздалегідь, а подібні повідомлення є інструментом посилення паніки серед населення.